Привіт-привіт! У нас сьогодні з вами математика.
Сьогодні у нас знову гість. Хто він, спробуйте відгадати. Різні скельця є у мене – червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати, йти, стояти, зачекати. Дітки, хто це такий? Це ж світлофор, а звуть його Моргайком. Саме він сьогодні буде нашим товаришем по веселим іграм, бо він хоче запросити нас на веселе перехрестя, на якому керує дорожнім рухом. Але на дорозі слід бути пильними і дотримуватися правил дорожнього руху. Цікаво, а ви знаєте правила дорожнього руху? Світлофор Моргайко хоче перевірити за допомогою сигналів. Що означає червоний сигнал світлофора? Зупинитися, тобто заборона руху. Що означає жовтий сигнал? Приготуватись. А що означає зелений сигнал? Дозволяє рух. Молодці! Світлофор Моргайко зрозумів, що ви знаєте правила дорожнього руху, тому запрошує нас допомогти йому попрацювати. Ми з вами вже знаємо, що транспорт буває легковим. Це звичайні автомобілі, які перевозять декілька людей. Вантажним для перевезення вантажу та громадський для перевезення великої кількості пасажирів. У місті світлофора Моргайка для кожного транспорту є своя дорога. Легковий транспорт їде по вузькій дорозі, громадський – по середній дорозі, а вантажний – по широкій дорозі. Підскажемо транспорту, якою дорогою їм їхати. Це який автомобіль? Легковий. Значить, якою дорогою він проїде? Вірно, вузькою. А це який автомобіль? Вантажний. Тож якою дорогою він має їхати? Широкою. Молодці. Який це автомобіль? Легковий. Значить, він поїде вузькою дорогою. А ось цей транспорт який? Це автобус. Громадський транспорт. А громадський транспорт їздить середньою дорогою. Правильно. Це який автомобіль? Знову легковий. Тож він поїде вузькою дорогою.
А ось ця машина яка? Це вантажна машина. Якою дорогою тут їздять вантажні машини? Вірно, широкою. А ось цей транспорт як називається? Це тролейбус. І це громадський транспорт. Тож він якою дорогою поїде? Середньою. Молодці! Дітки, а чи знаєте ви, як називається місце, де стоять машини, коли людині треба піти до магазину чи на роботу, або там, де машини стоять вночі? Так, це місце називається парковка або паркувальний майданчик. На парковці є розмітка, де кожній машині відведено своє місце. Якщо на парковці п'ять місць, скільки машин може стояти там? Не більше п'яти. А якщо їх буде більше, їм просто не вистачить місця. Зараз ми із світлофором Моргайком допоможемо паркувати машини. Кожен прямокутник – це паркувальне місце для машини. Скільки паркувальних місць ми бачимо? Чотири. Вірно. На парковку приїхали автомобілі. Скільки їх? П'ять. Як ви думаєте, чи усім машинам вистачить місця? Ні, не всім, тому що паркувальних місць лише чотири, а машини п'ять. Зараз ми перевіримо, чи дійсно вистачить, чи не вистачить усім машинам місце паркуватися. Ось для чотирьох машин знайшлося місце для паркування, а одна залишилася неприпаркована, тому вона їде на наступний паркувальний майданчик. А скільки тут паркувальних місць? Три. Приїхали автомобілі. Скільки їх? Автомобіля два. Як ви думаєте, чи вистачить машинам місця? Так, вистачить. А чого більше, паркувальних місць чи машин? Так, більше паркувальних місць. І зараз машини припаркувалися, і ми бачимо, що ще одне паркувальне місце залишилося вільним. А зараз ми переносимось на інший паркувальний майданчик. І тут скільки паркувальних місць є? Три. Знову приїхали автомобілі. Скільки автомобілів приїхало? Також три. Чого більше, паркувальних місць чи автомобілів? Їх порівну, їх однакова кількість, по три. І зараз ми перевіримо, чи вистачає їм всім місця.
Так, вистачає. Молодці, машинки ми припаркували. Моргайкові дуже подобається з вами грати, але йому вже час поспішати працювати на своєму перехресті. Тому він вам каже до побачення, до нових зустрічей, малята!